Це спільний проєкт Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка та оперативного командування «Північ». Даний проєкт має назву «Війна в очах дітей Донбасу». З цією пропозицією до нас звернулося оперативне командування «Північ» буквально місяць тому. Ця виставка вже мала свій початок влітку на Донеччині, і автором її, ініціатором стала Оксана Агненко, начальник групи військово-цивільного співробітництва на Бахмутському напрямку. Як це все починалося? Оксана брала участь в евакуації дітей саме з Бахмутського напрямку: Константинівка, Дружківка, Часовий Яр, Добропілля. І організувала виставку малюнку на асфальті для дітей. Саме там знімалися ці роботи. І вона захотіла зробити такий проєкт, тому що побачила в очах дітей оці жахіття війни. Адже деякі діти в 2014 році переїхали на підконтрольну територію України, а зараз їм знову потрібно було тікати. І тому ось виникла така ідея, мета цього проєкту – показати жахи війни через очі дітей, які побачили смерть, руйнування, зло. І таким чином Поліна Коваленко, автор цієї фотовиставки, зробила ось серію таких портретів. В цьому проєкті взяли участь дітки від 2 років до 14 років. Це 3 десятки дітей. Ось сьогодні на виставці ви можете бачити і їхні очі багатостраждальні, і безпосередньо портрети їхніх облич. Дана виставка в бібліотеці буде експонуватись протягом місяця, відвідувачі зможуть її побачити. Сьогодні ми вибрали залу для демонстрування робіт саме там, де 30 березня стався приліт до нашої зали, до бібліотеки. Це був такий мінометний артобстріл. Дуже постраждало наше приміщення. На сьогоднішній день, завдячуючи нашій владі, вже зроблені певні ремонтні роботи, виділені кошти, але це поки що тільки такі першочергові заходи. Все ще на черзі, але бібліотека сьогодні працює, відкриває виставки, видає книжки нашим відвідувачам. І в наших планах на майбутнє ще презентація книг про війну, вже про сьогоднішні події. Ми будемо анонсувати ці події, тому сьогодні запрошуємо якраз переглянути наш проєкт.
Окрім цього проекту, ще більше 100 книжок, ви казали, передали вже за З часу повномасштабного.
Так, на сьогоднішній день в нашій бібліотеці діє така безстрокова акція, починаючи з вересня місяця. Називається вона «Мандрівна бібліотека» в межах всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна». Ми вже зібрали понад 100 книжок, це приносять і наші читачі, і працівники бібліотеки, з обмінного фонду ми вибираємо книжки. Це такі сучасні українські книжки наших сучасних українських авторів, патріотична література, художня, історична. Нам дуже приємно, що в нас читаюче таке розумне військо, наші воїни виявили бажання почитати такі книжки, і ми їх передаємо через волонтерів на наші блокпости, на передову, і там вже наші військові читають, обмінюються, і нам дуже приємно долучитись до такої акції.